Ранок мого дитинства, місто моє, радість мого дитинства, місто моє. Всі ми щасливі з того, що в нас Біла Церква є, що кожному з нас щоденно втіху й добро дає.
Дзвенить дзвінок і кличе нас до школи, і поспішають містом школярі. Країна знань збирає всіх довкола, бо інтелект сьогодні на порі.
Для підлітків місто обійми відкрило, цвіте позашкілля для кожного нині, щоб юні таланти розправили крила, бо творча еліта потрібна країні.
Приходить час гніздечко покидати, випускники готуються в політ, а Біла Церква, наче рідна мати, благословляє у дорослий світ.
Студентська юнь у нашім древнім граді, наука, друзі, сподівання, мрії. Студентам всім у Білій Церкві раді майбутнє юнь наблизити зуміє.
Біла Церква – це місто щасливих родин. Тато, мама щасливі, і донька, і син. А в оселях любов, розуміння і згода. В кожнім домі чудова квітуча погода.
Мама везе у візочку маля, лагідні, ніжні слова промовля. Краще немає дитини своєї, сяють для них ліхтарі на алеї. Вірять матусі в розкрилі алеї, буде щасливим майбутнє дітей.
Коли тобі вже тридцять, а чи сорок, вершини успіху ти подолаєш скоро, бо твердо й впевнено ти по життю йдеш і Білу Церкву уперед ведеш. Росте достаток в нашім славнім граді, цьому найперше підприємці раді.
Надвечір'я, спогади, надії, в пар ідуть посріблені літа, манить таїна Олександрії і дріма життєва суєта.
Моє древнє місто преславне, дитинства колиска моя, маленька частинка держави, що зіркою в долі сія.